Московити зрозуміли за той весь час, що сімдесят років радянської влади і перебування тут на території України не дали результатом стертя ідентичності.
А от дуже цікаво, як ти думаєш, чому це сталося?
Розумієш?
От чому вісімдесят років цього не, не спрацювало?
Ну, ідентичність, вона настільки сильна, ну як тобі сказати, ну, ти, ти можеш, ти можеш засіяти в, в ґрунт щось, е, ну, якийсь крокус, знаєш, і ще поверх засадити його паразитами, і ті паразити будуть рости, потім ти це випалюєш, і крокуси пробиваються, розумієш? От, оце, оце, оце так само, як, як з ідентичністю.
Мені, мені здається, що це, знаєш, це навіть, це, це навіть якщо посилити твою метафору, це ще згори покладається асфальтом, а потім ще шар за шаром.
Та, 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 але, але, але всяка травинка асфальт пробиває з часом. Тобто, е, тому зараз і війна йде е, екзистенційна, і вона йде, ну, на знищення.
От відчуття саме таке, правда?
Тобто їх не цікавить захоплення інфраструктури, там, не знаю, під, під, підпорядкування народу. Вони хочуть просто знищити в ноль всіх носіїв цієї ідентичності, тому що вони її сприймають як... Вони не можуть з нею співіснувати. От. Вони хочуть або це все підкорити, але їм навіть, їм навіть не треба, щоб ми на них працювали. Їм треба нас стерти повністю з лиця землі. І я думаю, що це варто розуміти всім, особливо в цей час, коли хтось думає, що, там, не знаю, якось, якось це їх омине.